Аналіз конкурентів – це процес порівняння вашої компанії на будь-якому рівні, на рівні рекламних кампаній, на рівні ваших продуктів, цін, умов придбання ваших продуктів або послуг і будь-яких інших критеріїв, які ви можете достовірно перевірити відносно інших конкурентів. Для того, щоб виконати аналіз конкурентів, треба для початку добре розуміти різницю між двома, двома типами основних конкурентів, які є в будь-якому бізнесі. Перший – це прямі, прямі конкуренти. Хто це такі? Це компанії, які продають такий самий товар і послугу, як продаєте ви, можливо, у іншому регіоні і плюс-мінус там по таких самих цінах. Тобто фірми, що продають такі ж товари та такі ж послуги, є вашими прямими конкурентами, особливо якщо ми спілкуємось в рамках однієї держави, в рамках України. Припустимо, так? А, є друга категорія. Давайте ще приклад, так? Якщо ви продаєте піцу, вашими прямими конкурентами є компанії, які продають виключно піцу. Це треба добре розуміти. А, побічні конкуренти, що це таке? Вторинні конкуренти можна також це назвати. Це компанії, які продають товари чи послуги в одній ніші бізнесу з вами, але не такі самі, як у вас. Це і ваші вторинні конкуренти. Давайте на прикладі розглянемо. Якщо ви продаєте суші, ваші прямі конкуренти, конкуренти – це ті люди, що також виробляють суші і продають їх, а ваші вторинні конкуренти – це компанії, що продають бургери, піци, вок та інші якісь е, харчові продукти такого ж типу, наприклад, на доставку. З цим треба добре розумітися, щоб виповнити, виповнити аналіз конкурентів, який буде відповідати дійсності і надасть вам користь при аналізі отриманих даних. Тож, розібрались, як знайти е, цих конкурентів по вашому регіону? Е, в ідеальному випадку, в найкращому випадку, вам бажано знаходити конкурентів саме в тому регіоні, в якому ви працюєте. Наприклад, якщо у вас є доставка їжі в Львівській області, намагайтесь знайти конкурентів саме в вашому регіоні. Не треба шукати їх по всій країні, якщо у вас нема доставки по всій країні або амбіції відкрити її по всій державі. Тобто шукаємо у своєму регіоні. Знайти їх можна за допомогою ручного аналізу в пошуковій системі Google або за допомогою пошуку в Instagram, або, маловірогідно, але також в Facebook чи в TikTok. В основному це буде Instagram. Знайшли конкурентів, бажано прямих конкурентів в вашому регіоні. Далі треба вирішити, що саме ви будете аналізувати, бо аналіз може бути первин, первинний простий, там середній більш затратний по часу і глибинний – це досить довга справа. Наприклад, ви хочете проаналізувати е, На поверхневому рівні, які рекламні оголошення дають інші рекламодавці, ваші прямі конкуренти в вашому регіоні. Йдемо в Google, вписуємо пошукові фрази і дивимося рекламу конкурентів, і робимо скріншоти всіх цих оголошень. Відкриваємо Facebook Ads Library і йдемо там, ознайомлюємося з рекламними оголошеннями Facebook Ads від цих же самих конкурентів. Також робимо оголошення. Зібрали інформацію по рекламних оголошеннях тільки. І після цього створюємо Excel-таблицю, в якій в нас буде п'ять конкурентів. І, наприклад, один стовпець для аналізу – це рекламні оголошення, які ви будете оцінювати по якимось там критеріям. Наприклад, скільки е, залучень залишено на кожний рекламний допис в соціальних мережах, так? Е, наскільки там вправно вписана унікальна торгова пропозиція в пошуковому рекламному оголошенні. Е, також це може бути там якість зображень, які використовуються, або відео в соціальних мережах. Тобто ви самостійно е, обираєте критерії порівняння для ваших прямих конкурентів і виписуєте їх в стовпці в вашій е, Google табличці. Після цього ваше завдання максимально чесно, відверто з собою надати оцінки по однаковій шкалі по кожному з цих параметрів від одного до п'яти, наприклад, по кожній, е, кожному елементу аналізу для кожного конкуренту по цим рекламним оголошенням. Надали ці, ці бали, потім або ви робите просто фільтрацію від більшого до меншого в вашій Google табличці і таким чином дивитесь, який конкурент в чому переважає. У когось, наприклад, будуть кращі зображення, у когось кращі відео, у когось кращі тексти. І собі самому ви також маєте присвоїти бали і зробити це відверто, без всякого там завищення очікувань та самолюбування. Це дуже важливо, так? І таким чином, за допомогою цих інструментів і простого аналізу в Google табличці, ви зможете зрозуміти, по яких критеріях ви конкуруєте зараз на нормальному рівні, а по яких критеріях ви програєте. І чим більш складний аналіз ви хочете зробити, тим більше пунктів порівняння буде в ньому. Це можуть бути маркетингові елементи, такі як рекламні оголошення, це можуть бути продуктова лінійка ваших конкурентів, це можуть бути їх ціни для порівняння з вашими, це можуть бути програми лояльності, це можуть бути умови придбання товарів чи послуг також. Власне, будь-які інші параметри, що вас цікавлять, ви додаєте і порівнюєте з цими всіми параметрами себе з іншими конкурентами. І цей аналіз, його, як часто треба його проводити? Його треба проводити хоча б раз на три місяці для того, щоб розуміти, як ви прогресуєте відносно інших гравців на вашому регіональному ринку, в яких аспектах ви можете посилитися, щоб вирівнятися, в яких ви можете бути кращим за інших конкурентів. І це кропітка робота, яка требує часу, але це дійсно буде вам допомагати, можете бути в цьому впевнені. Якщо по якоїсь, з якоїсь причини ви не хочете робити аналіз конкурентів відносно інших гравців на ринку, зробіть його відносно самих себе. Ось ви надали критерії порівняння, самі, самі оці, заці, надали оцінки розвитку своєму бізнесу або бізнесу замовника, наприклад, на січень. Після цього зробили через місяць ще раз аналіз, аналіз і в лютому зафіксували, який у вас був прогрес. Це дуже важливо для аналізу, особливо для стартапів, якщо маленька компанія і засновник дуже е, приймає участь в операційній роботі, е, треба хоча б інколи від неї відволікатися і робити такий аналіз для того, щоб розуміти, у якому напряму розвивається компанія. Для середніх та великих компаній це також важливо, але там буде більше критеріїв, тому що у вас буде більше ресурсів для того, щоб у цій е, конкурентній гонці приймати участь е, і е, бути кращими, ставати кращими, ніж інші конкуренти, і розвивати ваш бізнес. Я розумію, що це, мабуть, досить складно зрозуміти виключно в форматі розмови та розповіді, але сподіваюся, що я надав вам якісь ідеї, які ви можете загуглити для того, щоб знайти приклади того, як виконується аналіз конкурентів. Тож, моя головна мета виконана. Я розповів вам, що таке аналіз конкурентів, яких відео, типів він буває, як правильно його зробити, скільки часу на це треба виправити, вкласти, вибачте. Але найголовніше, я мав зацікавити вас цим інструментом і необхідністю це робити. Сподіваюсь, в мене це вийшло. Тож бажаю вам окупних рекламних кампаній і побачимося у наступних випусках.